Привіт! Мене звуть Вікторія Жидок, я є регіональним представником компанії Western Bid в місті Чернігові, а також розвиваю свій маленький бізнес на Etsy. Пам'ятаєте, що однією з причин, коли зменшується активність в вашому магазині, наче його вимикають, є зміни зовнішнього вигляду вашого Etsy аккаунту та додавання нових інструментів та функцій в дашборді наших магазинів. Це різні покращення, як ми ще з вами це називаємо, які Etsy створюють, щоб продавець став більш успішнішим. Самі Etsy, до речі, це підтвердили і навіть визначились з формулюванням цього. Вони назвали ці покращення експериментами. Це такий інструмент, завдяки якому Etsy тестує нові функції та як ці зміни впливають на кінцевий результат, такі як збільшення трафіку, продажів та в цілому покращують досвід покупок. Я завжди говорила, що Etsy мені подобається тим, що я можу проводити тут багато експериментів. А зараз виявляється, що Etsy також ставить над нами свої експерименти також. Саме останнім часом Etsy викатив декілька покращень, про які я і хочу далі поговорити. Якщо цікаво, то продовжуйте дивитись. Ну і не забуваємо: підписка, вподобайка, дзвіночок, щоб залишатись з нами на одній хвилі. Найсуттєвішим оновленням наразі є зміна розміру та співвідношення сторін фотографій товару ваших лістингів. Уявляєте, Etsy протягом червня та липня таємно проводив експеримент і тестував, на які лістинги з квадратними чи прямокутними фотографіями краще реагували покупці. І результати показали, що покупці краще реагували і купували в магазинах з квадратними фотографіями. А напишіть, будь ласка, і ви в коментарях, які фото використовуєте саме ви. І мені нарешті тут перший раз пощастило, бо я з самого початку, як відкрила магазин, робила квадратні фотографії. Мені було просто так зручно, бо фотографувала я і продовжую фотографувати на мобільний, і там одразу я обрала квадратний розмір. Чомусь мені так подобалось більше. А зрозуміло, звичайно, що в того, в кого фотографії мають інше співвідношення сторін, виникає питання, що робити та як це може вплинути на магазин в цілому. До речі, Etsy вже сказав, що починаючи з початку серпня, вони вже почали показувати квадратні зображення в більшості місць. Ну, наприклад, ви самі можете перевірити, що на домашній сторінці магазину вже відображаються квадратні фото ваших товарів, хоча раніше вони були прямокутними. Ну, що робити? Найголовніше тут не панікувати. Зовсім не потрібно бігти і робити нові фото. Насправді ви можете продовжувати робити фото і прямокутними, але з однією поправочкою, що сам товар повинен бути в центрі кадру і навколо має бути місце, щоб обрізати це зображення в квадрат.
На цьому етапі вам достатньо зробити аудит своїх лістингів і спробувати підігнати під квадрат головне фото. І така можливість у нас є.
Насправді ми дуже легко можемо відкоригувати розмір нашої фотографії. Нам достатньо піти в редагування лістингу і пошаманити трошечки над фото. Отже, ми бачимо формат прямокутний зараз, да? І ось у нас є можливість змінювати співвідношення сторін ваших фото. Отже, якщо ми обираємо саме квадратний розмір, то наша картинка дуже непогано вписується в цей формат і виглядає досить гарно. Подивіться, да? І на головній фото також. Інше питання, наприклад, от з такою картинкою, і її буде нам набагато складніше обрізати до квадрату через те, що обрізаються, ну, в даному випадку, верх та низ цієї картини. І якщо, наприклад, ми залишимо в такому вигляді, то це не дуже виглядає презентабельно, погодьтесь з цим.
Ну, а якщо ви бачите, що фото товару не можна обрізати, то краще, звичайно, зробити нове фото, щоб зосередити все ж таки увагу покупця на вашому товарі і привернути його увагу. Ой, ще згадала, це як альтернатива. Ви можете спробувати змінити розмір ваших фотографій в Canva, хто використовує, ну і якщо хтось має версію саме Pro. Це дуже швидко і просто відбувається. А що робити, коли в магазині сотні товарів? Тоді пропоную зосередитися на оптимізації найбільш популярних ваших товарів або бестселерів. І ось тут виникає найголовніше питання, чи можна змінювати фотографію таких товарів. Напевно, я б не ризикувала цим, якщо чесно, поясню чому. Насправді, фото товару не впливає на алгоритм пошукової видачі, то в теорії, в принципі, його можна змінювати, але не факт, що з іншою картинкою ваш товар буде мати такий же успіх, тому що насправді продає картинка, яку покупці купують спочатку очима. Тому якщо у вас виникнуть проблеми з розмірами фото у цих ваших бестселерів, то спробуйте максимально підігнати фото під квадрат, наскільки це можливо, але не змінюйте головну фотографію. Я впевнена насправді, що покупці продовжать купувати улюблений товар, попри те, що там інший розмір картинки. Це не буде мати великого впливу. Мені б, до речі, було дуже цікаво побачити результати в конкретних цифрах цього експерименту від Etsy, щоб дійсно порівняти, наскільки різні фото мали значення для покупців. Отже, раджу спочатку визначити для себе пріоритетність ваших дій, а не кидатись перероблювати одразу все.
Далі визначити лістинги, в яких ви можете внести зміни і залишити старе зображення, потім визначити ті лістинги, яким потрібні нові фото. А якщо ті товари, при тому, що й не дуже гарно продавались, то можна як варіант створити новий лістинг з новим фото, а застарілий лістинг просто прибрати з вашого магазину. І ще раз наголошую, будьте обережні зі зміною фото у ваших товарів локомотивів, щоб не нашкодити. Ну, а нам з вами нічого не залишається робити, як прийняти рішення Etsy щодо розміру фотографій, оновити свої ТЗ до зображень, ну і робити в майбутньому лише квадратні картинки, поки Etsy не придумав якийсь інший експеримент.